Намагаються виснажити спочатку дронами нашу ПВО, а потім запускають ракети. Ну, от вже кілька.
Ну, навіть не так. Вони от тим, що одночасно в повітрі з'являється величезна кількість дронів і ракет з різних напрямків, вони кладуть нашу систему спостереження, радіолокаційні станції, які виявляють от ті літаки, ракети, дрони, і які передають це ціле вказання на зенітні комплекси, на зенітно-ракетні комплекси, авіації, армійській авіації, групам, мобільним групам ППО. Тобто вже засоби ураження вони отримують неповну або не отримують інформацію від тих, хто їх наводить ці цілі. Це дозволяє прорватися <clears throat> більшій кількості цих дронів і ракет до їхніх цілей. Ну, сьогоднішня атака не наймасовіша і не найскладніша за кількістю засобів ураження противника, не було балістики.
Угу.
Шахедів порівняно з попередніми періодами було, ну, там на відсотків на 20-30 менше використано, але відбулася дуже ефективно. Чому? Перше, погодні умови були враховані противником, коли ті ж шумопеленгувальні станції забиті. По-друге, ну, взагалі використаний такий фактор несподіванки, ну, от в незвичний час, який, ну, дозволив діяти ворогу досить ефективно. Значить, що? Значить, вони будуть таку тактику продовжувати в цьому напрямку, її модифікувати.
Угу.
Я розумію, що зараз наші військові і протиповітряна оборона, і вищі штаби якраз сидять, розбирають, як так сталося, і по кожному типу засобів ураження. Не можна сказати, там хтось з західних ЗМІ вчора чи сьогодні там писав, ви знаєте, що українська ППО там скоротилися її можливості з 90% до 30%. Ну, стоп, стоп, стоп. Що значить можливості ППО скоротилися? Є конкретні види цілей, по кожному виду цілей є своя результативність.
Ну,
Так, по окремим видам цілей, ну, по балістиці, наприклад, у нас величезне вікно, да? От, і завдяки закриванню очей нашими партнерами.
це ще одне нагадування нашим партнерам, що війна може бути до них надто близько, якщо вони не будуть допомагати і засобами ППО Україні в тому числі, про які президент неодноразово говорить на всіх міжнародних зустрічах і не тільки.
Ну, Трусня ж сама їм нагадує регулярно. То румунам і полякам нагадували, зараз литовці, а вони аж за Білоруссю кажуть, йо-моє, над Вільнюсом кружляють шахеди.
Да. І вже не вперше.
Ну, що Так, що таке? Певно, це якесь непорозуміння. Ні, треба не так дивитись на цю ситуацію. Є Балтійський повітряний патруль, значить, Балтійський повітряний патруль то не спрацьовує, так як і засоби ППО польські чи румунські.
Мгм.
Тут якби вони діяли в єдиній системі, в команді з нашою протиповітряною обороною, то вони б могли не тільки допомогти нам, вони б допомогли самим собі, в першу чергу.
Тут треба, знаєте, усім повчитися в Ердогана, який у свій час збив російський літак і сказав: зб'ю і наступний, якщо будуть порушувати мій повітряний простір.
На 30 секунд. На 30 секунд.
Так. На 30 секунд, да, і це не картонний якийсь був дрон там чи щось таке. Літак, він збив і сказав: давайте, летіть ще, зіб'ю наступний, будь ласка. І Росія не пікнула у відповідь, що варто зауважити.
Ну чому? Росія сказала, що вони не будуть їсти турецькі помідори. Рівно місяць вони їх не їли, а потім почали їсти з подвоєною силою.
Да. Да. Виробники турецьких помідорів дуже засмутилися. Покажу оці ще кадри і зараз розкажу, що це за кадри. Значить, в Пензі було атаковано радіозавод, який спеціалізується на виробництві сучасних засобів зв'язку для Збройних сил Російської Федерації. Про це повідомляють місцеві пабліки, місцеві телеграм-канали. І це підприємство є важливим для російської армії. Розкажіть нам, наскільки і, в принципі, оці удари України вглиб Росії по таким об'єктам, наскільки це болюче для армії Російської Федерації, наскільки це впливає на їхню можливість ведення бойових дій?
Ну, дивіться, тут розкласти знову ж таки удари на декілька складових треба.
Так.
Тому що, ну, одне зрозуміло, удари безпосередньо по штабам, по аеродромам противника, по їхнім підрозділам. Інша справа удари вглиб. Ну, наприклад, коли, і це неодноразово відбуваються удари по складам артилерійських боєприпасів, ракетних боєприпасів, ефектно вони летять, випаровуються в російському там небі, удари по нафтопереробним заводам і нафтобазам. Одні скажуть, там, знаєте, та нафтобазу тих нафтопереробних заводів Росія до чорта. Ураження одного-двох, воно не вплине суттєво на російські спроможності до експорту там, чи імпорту. Ні, це якраз воєнні цілі. Тому що майже, незважаючи на той спектр російських НПЗ, майже кожен з них має якусь свою ізюминку, свою спеціалізацію. От, ну, нещодавно прилетіло вже вдруге за 2 роки по Новокуйбишевському, там під Самарою, нафтопереробному заводу. Ну, начебто, чому туди аж до Самари цілити? От, є кращі цілі. А на Новокуйбишевському заводі це монополіст з випуску пального для окремих видів літаків, зокрема для Міг-31. Міг-31, які є носії калібрів, цих кінжалів. От. Нема пального для Міг-31, нема певний час кінжалів. З'являється пальне, атаки відновлюються. І так дивимось по всім параметрам. Там, починаючи на полі бою, коли ну, всі ж боєприпаси, от планують росіяни наступальну операцію. Там все розписано, хто куди наступає, які сили отримує, які, де бере пальне, де бере боєприпаси, і коли там прилітає по якомусь складу ГРАУ, там на Воронежчині, ще далі. Треба ж розуміти, що це не просто так. Туди якраз їдуть колони цих вантажівок з бригади А, з бригади Б, з бригади В. І кажуть: здрасте, ми приїхали за снарядами бити українців під Покровськом. Їм кажуть: хлопці, гуляйте, не буде вам снарядів місяць, бо вони вже полетіли. І це те, що впливає безпосередньо на війну на фронті. Але і на повітряну війну впливає теж, коли ми наносимо удари по виробництву ракет, по виробництву дронів тощо. Тобто менше дронів, як там кажуть американці, от ППО – це добре, найкраще ППО має бути в Сполучених Штатах, але головний упор при цьому в захисті держави треба робити на превентивне знищенні засобів ураження. От, і коли ми б'ємо по заводам з виробництва тих же шахедів, це для того, щоб менше шахедів летіло щодня, щоночі по нашим містам. А ще ці шахеди ж вони ж не просто там збираються. Є підрядники, які виробляють важливі комплектуючі до них. Ну от нещодавно осінтери, такий паралельний трошки трек, здобули інформацію по ремонту Ту-95, на якому там Путін свого часу сидів, фотографувався. От з нього зламався двигун. Так, заради цього двигуна в цьому ремонті задіяно більше 10 підприємств-підрядників. От. І якщо немає однієї деталі якоїсь, то цей двигун не може бути починений. Те саме, от, крім Єлабуги, ми б'ємо, ну, тут багато ударів по радіозаводам. Одні антени виробляють для тих шахедів, інші GPS-начинку виробляють, треті іншу електроніку. Причому Якщо цієї електроніки нема, все. Або ж шахеди стоять, ну там, як показують вони в рекламних роликах, ну, то ще питання, де вони знімали. Багато з колег говорять, що є припущення, що це взагалі не російський завод, а китайське виробництво. Ну, але це недостатньо точна інформація. Факт той, що коли удар такий відбувається, все, планери виробляються, а начинити їх нічим. І вони стоять, допоки не буде нового удару. І, як казав один російський експерт, ми дискутували, це стосувалося нефтянки, але воно стосується і всіх інших виробництв. Коли ми наносили такі системні удари по їхнім нафтопереробним заводам, він казав, знаєш, так скажу, жоден удар, він не є критичним для нас. Ну, це така булавочна ніколи.
Техніка мілких порізів.
Але коли це стає системою, тоді воно перетворює, дає такий синергетичний ефект і перетворюється в велику проблему. Тому що, ну, грубо кажучи, прилетів шахед, наш дрон по заводу російському, він зупинився там, горить він тиждень, не працює. Потім треба 4 місяці на його, там 3-4 місяці, щоб він запустити його знову. Ну і, власне, от 4 місяці створюється дірка, вона невелика. Але якщо через 4 місяці прилетить туди ще один дрон, то це питання стає все більшим і більшим, масштабнішим. Тому тут дуже важлива системність роботи наших дронщиків, наших ракетників по ворожим цілям, ну і боротьба з системною роботою противника. Тут же ж в чому проблема?
Ну, поки що так, поки що можемо констатувати, що системна робота ведеться. Наостанок, буквально коротко вас запитаю, вчорашня перепалка Медведєва і Трампа в соціальних мережах. Зрозуміло, Медведєв знову висловився, значить, який він дуже грізний, сказав, що дідусі, типу, там, Трампа не можуть диктувати, значить, коли Росії починати мирні переговори. Не тобі чи Трампу диктувати, коли починати мирні переговори. Все завершиться, коли будуть досягнуті цілі військової операції. Працюйте з Америкою, дідусі. Це Ліндсі Грему адресувалося і Трампу. Трамп на це відповів. Він сказав, що Медведєв заходить на дуже небезпечну ділянку і що йому байдуже, що там буде робити Індія чи Росія, тому що в них абсолютно мертві економіки. Як ви думаєте, це більше гра на публіку в злого і страшного сірого вовка? Чи може статися така ситуація, коли терпіння Трампа лусне настільки, що він вже задіє, ну, фактично військовий тиск на Росію, аби примусити їх до миру?
Ну, чесно кажучи, Трамп передбачуваний своєю непередбачуваністю.
Ну так.
От. І за великим рахунком, поки що рудий американський президент заточений під збирання грошей. Де от тільки можна наваритись, туди він і буде сувати свого носа. Але він нарцис, а нарциси дуже не люблять, коли їх змішують з лайном.
Ну так.
От. Медведєв тут працює на те, щоб Трамп нарешті... Знаєте, був колись мультик там про каченя, про цих сусликів, і там була качка, такий Дональд, <laughs> інший, якого очі світилися від доларів.
Угу.
От його онуки навчили його так, що в нього очі загоралися, і для того, щоб допомогти команді впоратися з злодіями.
Скрудж Макдак.
Я нарешті вірю, що Медведєв і компанія, хай далі його побільше обзивають, змусять зрештою побачити Трампа світ очами емпатичної людини, нормальної людини.
Да, Трамп, вірніше, Держдеп попереджав, значить, вже їх один разочок, не повторюйте долю Ірану. Подивимось, наскільки це буде втілено в життя. Пане Павле, дякую вам дуже. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія XXI», був сьогодні у нас в гостях. Друзі, спасибі вам за те, що ви нас дивитеся і підтримуєте. Для нас це дійсно важливо, тому не пошкодуйте для нас лайку, коментаря і підписки, якщо вам потрапило це відео вперше і ви ще не є постійним глядачем нашого каналу. Для нас це буде приємно, для вас це буде неважко, і так ми з вами допоможемо один одному. Ну і, звісно, ми з вами побачимось в наступних ефірах. Я вас завжди закликаю, бережіть себе, будь ласка, бережіть своїх близьких, допомагайте один одному і мийте руки з милом. Побачимось. Всім па-па.